Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я розповім про самий популярний китайський шинний бренд в Україні. Поїхали! Літня шина TRIANGLE T H двісті два EffeXSport належить до спортивного класу. Модель вирізняється динамічністю, поліпшеними показниками тяги, гальмування і зчеплення та паливної економічності. Технологія профілю керованості максимально збільшує згинання каркасу, забезпечує рівномірний розподіл тиску в шинах, оптимізуючи площу опори, що покращує керованість і гальмівні властивості шин, а також підвищує їхню зносостійкість. Асиметричний малюнок з чотирма широкими повздовжними канавками і великими плечовими канавками забезпечує стійкість на прямій, а також ефективне відведення води. В результаті значно поліпшується характеристика гальмування і керованості на сухій і мокрій дорозі. Поперечна канавка виконана з використанням унікальної технології зняття фаски і вузької ширини, забезпечує ефективне руйнування водяної плівки на мокрій і слизькій дорозі. В результаті досягаються кращі показники по боротьбі з акваплануванням і зчепленню з мокрою дорогою. Нове покоління гумової суміші використовує молекулярні технології полімерів у поєднанні з високоміцною смолою та високим вмістом кремнію, забезпечує хороше гальмування і зчеплення на сухій і мокрій дорозі, одночасно знижуючи опір коченню. Під час їзди технологія демпферування забезпечує низький рівень шуму та акустичний комфорт. На зовнішній стороні використовуються блоки підвищеної жорсткості, забезпечує точну керованість і гальмування під час зміни смуги руху або різкого повороту. У результаті досягається виняткова керованість у критичних ситуаціях під час обгону і проходження поворотів на високих швидкостях. На цьому наш випуск самого популярного китайського шинного бренду закінчується. Но у нас буде ще багато цікавого. І пам'ятай, безпека понад усе.